Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Ну, гляньте, у нас ще цвіте суничка. Десь була ще спіла, мабуть, вже повиїдали. Навіть ще ягідки висять, дивіться. Ну, дивіться, ось ягідки висять, бачите? Ягідки, ягідки ще. Така погода у нас. Сьогодні хочу показати, нарешті сьогодні закінчила, вчора до обіду робила, після обіду пішов дощ. І сьогодні оце зранку до обіду нарешті я закінчила свої горщики. Все вже поскладала по сортам, одне до одного, бо було те там, те там, те там. Тепер вже я пам'ятаю, що в мене є і де знаходиться. Більш-менш так по кучам розклала. Довела все до ладу, повигрібала тут листя, бо тут у нас дві вишні ростуть. Тут листя було, всі рослини були в листях. Я ще переклала в тінь, туди кущі поклала. Квіти більш уже сюди, такі очітки більш на сонце поклала. Ну, ще буду викопувати, розсаджувати горщики, тому що треба вивільняти місця, бо треба живцювати. Наживцювати хочу дуже багато рослин в цьому році. Так, ось хочу показати жасмін голоцвітковий. Це реально жасмін, це не чубушник. Той, який всі називають жасміном, він цвіте взимку. Починає цвісти взимку. Я його ось підв'язала так, бо хочу зробити з нього такий фонтан. У нього гілочки досить-досить такі довгі виростають ці пагони. Тому я підв'язала його, підняла на опору і хочу, щоб тут був фонтан, бо у нас там є з нього загорожа. Ну, коли почне цвісти, я буду вам показувати. Тут треба ще вирівняти землю. Ну, це вже потім, бо болото ще. Тут я ось викопувала тут кущі, витрушувала трохи землю. Тут ціла-ціла гора землі треба рівняти. Посадила тут гортензію дуболисну. Не знаю, можливо, потім пересаджу, поки сюди її посадила, щоб не стояла в горщику. Ось хочу вам показати, ось хто каже, що не можна відрізати міскантуси на зиму, бо вони вимокають. У мене вони, це вже другий. Другі стоять вже місяць, оці місяць стоять у воді, ну, можливо, 3 тижні стоять у воді повністю. Це вже морози були, сніг був, дощі йшли, бо бачите, ось корито повне з водою. Стоять собі прекрасно. Ну, вже думаю, завтра, післязавтра ми хоч їх, ну, нам прийдуть весь час дощі і немає змоги їх зразу розділити, посадити в землю. Тому хочемо хоч просто закопати їх в землю. Спокійно ось вони переносять замочування прекрасно ось.
Завтра, післязавтра їх дістанемо з води і посадимо в землю. Так що я навіть не боюся, що вони ось вимокають, нічого страшного, я потім їх посаджу, навіть поливати не буду. Ми он обрізаємо, ну ми, чоловік обрізає, я займаюся одним, я займалась горщиками, живцюю рослини, пересаджую, а чоловік зрізає ось злаки. Якщо пам'ятаєте, тут у нас були море-море злаків. Ось вони, гляньте, зараз де, скільки снопів. Це все ми потім виносимо свиням на корм, на підстилку. Зрізаємо, тому що воно вже починає відбивати. Коякі кущі починають вже вегетувати і знову відбивають зелень. Зрізаємо, тому що воно сухе, бадилля, це не так, то воно і гарно, не знаю. Мені воно не подобається. Там ще за сіткою лишилось трохи, там ще китайський лишився і все. Я думаю, що на цьому тижні чоловік вже обріже повністю все. Потім я пообрізаю квіти, які вже пооцвіталися, повисохали. Буду прибирати далі. Чоловік у них пилкою спилює, тому що секатором зрізати просто нереально. Так, я пам'ятаю, де що тут росло, тому весною будемо викопувати і ділити на продаж. А таке, що собі не потрібно залишати, саджати. Ось ще одна пампаска. Це була така ділянка никудишня, я її посадила. І, як бачите, ось вона росте. На весну вже буде гарна-гарна діляночка. Але я не знаю, яка це. Ну, здається, біла. Здається, це біла лишилась. Ось тут ще он, бачите, після снігу, що от стало. Так що хочеш, не хочеш, треба зрізати їх, щоб не валялися. Тим більше хочу тут потім тут поділити злаки, ну, хочу ці високі звідси прибрати за сіткою, посадити високі туди далі. Тут, дивлюся, ми саджали часник, цибулю, а пирій вже повсходив, такий зеленіє гарний. Цибулі, часнику ще не видно. Ось тут я висаджувала міскантуси, різні такі залишки, і проса тут, і пенісетуми, тут все-все-все всього потрохи. Капусту хочу вирвати курям, лишити там пару головок, пересаджу їх на насіння туди, а тут хочу перепахати цей кусочок і будемо тут розсаджувати якісь низенькі злаки. Ого. Пенісетуми хочу розсадити тут, а далі підуть вже високі.
Так, ну, роботи, роботи, як бачите, хоч і зима, але робота у нас не закінчується. Робота весь час є. Там ще трохи злаків позрізати, потім це все листя повигрібати, повиносити. Я ж кажу, ось бачите, вже деякі злаки ось починають уже, гляньте, молоді прирости. Бачите? У нас дуже рано починають вони відростати, тому ми їх зрізаємо. О, тут викопали кани, треба щось теж посадити. Еріантуси буду викопувати звідси, прибирати тут. Ага, тут один еріантус лишився. Тут оце міскантус цей гігантський лишу. Лишу тут величезний кущ, я його все-таки лишу ще один. Трогати не буду. <laughs> І там ще один, мабуть, там лишу один. А цей все-таки, мабуть, приберу. Тут у мене рослинки, рослинки, але їх навіть не було видно. Так, все позабивало, тому хочу звідси прибрати всі високі міскантуси. Тут у мене дерен, новий сорт, виросла його живця. Колись їздила в Біляївку в гості, і мені тут подарували там пару живців, і я вкорінила. Дивлюся, тут ще один плющ. Він поплівся по землі. Гарнюній який. А я навіть і не пам'ятаю, що його тут саджала, чесно кажучи. Ось цей плющ я пам'ятаю. Я тут його садила. Це в минулому році я в грудні місяці їздила до Олі. Вона мені дала, ось він вже пішов рости. А цей плющ я не пам'ятаю, що це в мене за плющ. Це, мабуть, цей балеріна я саджала собі, мабуть, я живцювала і, здається, це живець був. Або це Оля мені дала другий плющ. От не пам'ятаю. Так. Тут у нас бузина коричнева, теж буду її обрізати. А де що чоловік зробив? Повирізав мені кніфофію. <laughs> Ну, він у мене вміє мені щось зробити, таке те, що не треба.
Да, треба звідси злаки прибирати, тому що тут все-таки в мене ще формувала клумби і рослин позаду навіть не було видно. Тому злаки буду всі прибирати. Ну так, буду залишати сорти собі, що росли, а все, що багато лишнє, буде все йти на город. А тут буду ще формувати якісь клумбочки. Дивіться на цих курей. Прийшли, прийшли вже. Грибуться, грибуться вже. Тут ще в мене лишилася перовськія. Я там живцювала, ну, побачу, можливо, ще заживцюю. Це другий сорт, то іволисна в мене, а це якась друга. В неї такі листочки різні. І попробую ще її розвести. Так, тут ось опускали коли німфеї. Деякі горщики попадали на бік, ну це не страшно, головне, що вони в воді. Що вони будуть зимувати в воді. Весь час дощі, тому води стає більше. Дивлюся дату, коли ми зробили, коли закінчили ставок, це було 25 травня. Стоїть дата 25.05.23 року. Там видно, вицарапано. Роботи дуже багато, але трошки погода ще затримує, тому що дощі, багато вологи. Ну, вже як будемо встигати, так і буде. Так, цей мак. Я, до речі, вже якось казала, хтось мені писав, що я викопаю, там у мене ще в одному місці такий мак є, я його викопаю, хочу продати його. А той з доріжки теж треба буде прибрати, пересадити. Оце я викопаю, посаджу в горщик. От, тут їх уже три середини. Ну, я побачу, викопаю, розділю, потім скажу, буде чи не буде на продаж. А поки так. Сніжно-ягодник пістрявий. Гляньте, ягідки дав, боже, які вони малюсінькі. Просто мікроскопічні. Не наводиться, але я скажу, що вони досить-досить міленькі. На продаж є, вже в горщиках відсаджений, ще буду викопувати, відсаджувати, буде.
Ну що, друзі, у нас, як бачите, на півдні роботи вистачає. Треба вон повигрібати листя з газону, поприбирати, тому що не треба, щоб воно було на газоні, щоб газон не випрівав, не пліснявів, то краще треба все прибрати. Треба цю юку пересаджувати. Звідси хочемо прибрати з газону її, тому що вона тут дуже часто поливається. Боїмося, щоб вона не вигнила. Боже, кури пішли, пішли. <laughs> Пасуться, виїдають жучків, червачків, усіх шкідників прибирають нам. Так, друзі, ну все, трошки прогулялися. Бачите, в нас робота кипить. Хоч і зима на дворі, а відпочивати нема коли. Весь час знаходиться, що робити. Друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.